Вітаю вас на тренуванні для коригування постави. Я вам гарантую, що після цього короткого тренування ви відчуєте дуже класне полегшення в спині.
І розпочинаємо наше тренування сидячи. Я до вас повернусь спиною, щоб вам було зручніше виконувати тренування і було більш зрозуміло. Ми робимо один глибокий вдих. Зробили вдих, опустились. Догори, опустились. Під час виконання вправ ми повинні відчувати лопатки, як вони входять і включаються в роботу. Догори, поклали ліву руку на підлогу, розтягуємо правий бік. Але ми не занурюємось всередину, а ми гарно відкриваємо праву руку. Тобто намагаємось навіть відкрити трішки так от назад, привідкриваємо, потягнулись. З цієї позиції лікоть заходить назад. Вбік, тягнемось назад. Вбік, назад, звели тут лопатки. Вбік, потягнулись. Округлюємось правою рукою всередину. І розтягуємо зараз лівий бік. Ліва рука зверху, розтягнулись. Глибокий вдих, видих. Лівий лікоть назад, лопатки вбік. Лопатки вбік, витягнули руку, дуже потягнулись гарно. Назад. Вбік, назад. Якщо так комусь важко, ми просто піднімаємось і залишаємось на долоні, а не на ліктю. Вбік. Ще раз назад. Вбік. І прогортаємось всередину. Округлюємось, піднімаємо дві руки догори. Робимо замочок, витягуємо руки, витягнули і прогорнулись вперед. Витягнули вперед, назад, вперед, назад, вперед. Повторюємо.
Гарно скручуємось, розтягуємо лопатки. І назад. Вперед. І назад. Права рука прокручується назад. Два. Три. Залишається. І вперед. Один. Два. Три. Ще раз назад. Один. Два. Три. І вперед. Один. Два. Три. Повторюємо те саме на ліву руку. Один. Два. Три. І вперед. Один. Два. Три. Знову назад. І вперед. Один. Два. Три. Піднімаємо дві руки догори і прокручуємось вправо, вліво, вправо, вліво. В мене не видно, тому що в костюмі, але ви маєте відчувати, як ваші лопатки здвигаються. Вправо, вліво. Ви можете трішки себе навіть так піднімати. Повторюємо. Спина у нас рівна. Один, два, три. Прокручуємось обережно, виходимо на коліна і робимо класичну кішечку, але відчуваємо кожен рух. Скрутились, затримались, відчули розтяжіння. Прогин. Скрутились, прогин. Скрутились, прогин. Скрутились. З цієї позиції вийшли в позицію собака мордою донизу, але зігнутими колінами. І витягнулись. Залишились на колінах, прогин, скрутились. Собака мордою донизу, зігнутими колінами, розкрутились. Вперед, прогин, скрутились. Собака мордою донизу, розтягнулись. Ще раз. Прогин. Скрутились, розтягнулись.
З цієї позиції ми виходимо в класичну собаку мордою донизу. Можете тут трішки покрокувати, розтягнутися. І робимо кругові оберти ногами, тобто колінами. В дві сторони. Один, два. Але під час цього завдання ви маєте також відчувати, що спина вже в роботі, не лише ноги. Тобто ми як то робимо хвильку спиною. Скрутилися. Коли розводимо коліна, ми робимо прогин. Залишились в цій позиції, собака мордою донизу, ми прокручуємось вперед. Типу як в планку і виходимо назад. Знову вперед, назад. Вперед і назад. Якщо комусь так важко, ми стаємо на коліна і робимо це, опускаючись собаку, не собаку, а позу дитини, і округлюємось собаку мордою доверху. Тобто ось так. Це альтернатива, це легший варіант. А ми продовжуємо в цій позиції. Скрутились назад, скрутились назад. Хтось може виконувати швидше, хтось менш швидко. Залишаємось в собаці мордою донизу. Опускаємось в планку, виходимо в планку на праву руку. Прогорнулись і тут звели лопатки разом і витягнули лівий бік. Сіли, витягнули лівий бік. Сідаємо. Прокручуємось вперед, повторюємо все те саме, але на іншу сторону. Собака мордою донизу, планка на ліву руку. Витягнулись. Сіли, у нас рука зайшла назад. Знову витягнулись і сіли. Витягнулись і сіли. І залишаємось тут на один глибокий вдих.
Прокрутились вперед. Залишились на колінах. Розставили трішки руки і робимо такий дуже повільне віджимання. Догори. Два. Піднялись. І три. Сідаємо в зручну позицію, тобто поза дитини. Округлюємось вверх. І виходимо до гори тазом. Намагаємось піднятись максимально до верху. І сідаємо. Піднімаємось. І сідаємо. Піднялись. Затримались. Для більшої інтенсивності можемо покласти руки на ноги і витягувати себе. Так, вперед, вперед. Глибокий вдих. Обережно прогортаємось і сідаємо назад. Зробили один глибокий вдих. Скрутились. Вперед. Плечики опущені. Скрутились. Вперед. Ще раз. І вперед. Зробили останній глибокий вдих. І видих. Я думаю, що така коротка практика вам допомогла відчути полегшення в спині. І, в принципі, якщо будете її виконувати кожного дня, ви побачите дуже значні результати. Тому всіх обіймаю і до наступного тренування.